На чому сьогодні ти заробляєш?
Я ведуча в марафоні 1+1.
Ти себе вважаєш пропагандисткою?
Ми дотримуємося всіх правил воєнного часу. Однозначно є теми, про які не можна говорити, і є такі моменти, які треба враховувати.
Твій вже колишній коханий, він росіянин.
До речі, він позвонив мені.
Ти викладала світлини з Олексієм задовго до того, як ви афішували ваші стосунки. На момент того, як ви почали зустрічатися, Олексій був одружений чи вже розлучений?
Це рішення ухвалювала його дружина колишня.
А ви з нею знайомі були до цього?
Ну, бачилися.
Як ти реагуєш на ту хвилю хейту, яка несеться стосовно ваших стосунків з Олексієм?
Ну, це брехня.
Тема Охматдиту найбільш тригерна для нашого суспільства сьогодні.
Це просто айсберг, <laughs> а там дуже багато всяких процесів відбувається.
Соломія, скажи мені, от навіщо тобі ця вся історія?
Я точно не можу кинути на призволяще і довіру людей. Взагалі, я теж не байдужа до того, що буде далі з Охматдитом.
Купівля квартири.
Коли ти живеш якоюсь справою, а тебе несправедливо звинувачують, це неприємно. Тим не менше, публічна людина коментує.